Усім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас буде очисник повітря Philips A C нуль дев'ятсот п'ятдесят один, який у користуванні вже трохи більше місяця, просто якраз прийшов час чистити фільтр. В експлуатації він у мене з десятого жовтня, станом на сьогодні у нас сімнадцяте листопада. Що можна сказати? По-перше, штука дуже хороша, особливо для людей, у яких є алергії, у яких, скажімо, періодично вдома бувають якісь неприємні запахи, або хто просто хоче дихати свіжим повітрям. Бо я, як людина, у якої алергія на домашній пилок, можу сказати, що я протягом уже більше ніж місяця забув про таку річ, як чхання вдома. Тобто я зараз у гостях чхаю більше, ніж вдома. Із плюсів. Це повністю дистанційне керування через додаточок. Це можливість виставляти режим роботи по типу нічного, коли він протягом ночі собі тихенько працює, ви на це не звертаєте увагу, він переходить ось такий чудовий режим. І це все можна контролювати через додаточок. Виставлення освітлення, якщо воно є. І, ну, тобто все те, що е, прописано в інструкції, можна робити як самому, але я це все налаштував через додаток. Тобто видно, що він у мене підключений по мережі. І через додаток ви можете керувати ним, де б ви не були. Головне, щоб ваш телефон і ваш пристрій були підключені до мережі. Хоча з нинішнім відключенням світла, відповідно, якщо вдома немає світла інтернету, то керувати ви їм не зможете, як, відповідно, як і він не буде працювати. От. Із мінусів. Тобто про плюси це те, що він чудово чистить повітря від запахів, від е, всяких шкідничків. Да? Тобто все, що у нас літає, ми на це просто ніколи не звертали увагу. Проте, коли він з'явився вдома, виявилося, що його багато. <laughs> От. Тепер до мінусів перейдемо. Із мінусів, по-перше, це, мабуть, ціна. От, бо першочергово я його купляв при ціні в сім тисяч вісімсот. От, а це, як не крути, але все ж таки трошки до гроші. А друге, про що ви дізнаєтеся вже потім, да? Особливо через додаточок, бо тут ще є відповідно дві кнопочки, якщо їх на відео зараз буде видно, там, да? Справа зверху і знизу, це вони мають загорятися червоненьким, коли вже підходить час, уже саме, навіть не підходить час, коли вже прийшов час чистити, спочатку чистити фільтр, а потім вже міняти. Як у мене вийшло за майже сорок днів, от, фільтр забився, його зараз пізніше будемо вскривати, дивитися. І якщо вірити додатку, у мене вже залишилося п'ять відсотків до забруднення фільтра і використався вже на сім відсотків саме фільтр до його повної заміни. Тобто, виходячи з математики, отримуємо, що приблизно за шістнадцять місяців у вас потрібно вже буде міняти саме сам фільтр.
Але вас не попереджають, бо коли ви заходите в додаточок, переходите потім на офіційний сайт Philips, він вас потім відправляє на Comfy або на Allo, да? Ну, ми ж зараз на Allo, да? На Allo, і ви там дивитеся, що фільтр це коштує, ну, тисячу сімсот гривень. Якщо ми рахуємо за півтори року, можливо, це і невелика ціна, але про це нас не попереджали. Бо, наприклад, в авто фільтр у мене коштує повітряний набагато менше. <clears throat> От. Тому з плюсів, мабуть, якщо у вас є діти, домашні тварини, якщо ви просто хочете дихати свіжим повітрям, він, да, він класний, він у такому чорному кольорі, він чудово пасує з вашою іншою там оргтехнікою. Тому да, якщо ви готуєте на кухні, запахи всі прибираються чудово, це класно. З мінусів це, мабуть, ціна. Все ж таки ціна, по-перше, самого пристрою, по-друге, потім його заміна. В іншому у мене мінусів до нього нема, бо, скажімо, додаточок — це чудова річ. От, мені дуже подобається. Ну і зараз спробуємо його відключити від мережі, скрити, подивитися, що ж там вийшло за <clears throat> місяць у мене. Так, обережно виймаємо мережевий шнур, перевертаємо його ось так. Опа. Тут у нас буде, відповідно, показано, в яку сторону його провертати, в яку не провертати. От. Провертаємо його обережно. Клац. Відкривається така кришечка і дістається наш фільтр. Опа. Як бачимо, ну, не сказати, що критично, як у багатьох на відео, де я бачив попередньо огляди, але пилючки таки не збиралися. Тому, відповідно до інструкції, беремо пилосос і обережно все це прочищаємо. І далі назад ставимо на місце. Якою стороною ставити тут різниці нема. От, відповідно, огляд на саме вскриття я не бачу сенсу розповідати, бо там у нас просто йде коробочка. В коробочці два шматка пінопласта. От, в пакетику, да, упаковочному сам пристрій, і всередині оцей фільтр теж пакетика, тому попередньо все рівно прийдеться його вскрити. А краще першочергово все ж таки прочитати всю інструкцію, подивитися, як їм користуватися, завантажувати всі додаточки і далі, і далі вже працювати як потрібно. От ось такий от коротенький огляд від звичайного користувача, а ви вже вирішуєте самі. От. Бо у когось, я дивився, він забувається прям повністю, дай Боже. Оце ще, мабуть, більш-менш так прийнятно. Тому якось так. Всім дякую. Думайте самі.